Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми поговоримо про дзвінкі та глухі приголосні звуки. І, як завжди, починаємо з дихальних вправ. Вдихаємо через носик, видихаємо через ротик. Візьміть уявну квіточку і вдихніть аромат квітки. І видихніть. Приготуйте долоньку, покладіть на долоньку уявну пір'їнку, глибоко вдихнули носиком і подули на пір'їнку. Промовимо чистомовку. Шу, шу, шу. Чистомовки я пишу. Яд, яд, яд. Їх пишу для всіх малят. Ки, ки, ки. Всі говорять залюбки. Ло, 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 щоб чисте мовлення було. Поставте відео на паузу, промовте чистомовку. Слова промовляйте чітко, не поспішайте. Давайте пригадаємо, що звуки бувають голосні та приголосні. Приголосні звуки поділяються на м'які та тверді. А ще приголосні звуки поділяються на дзвінкі, ми їх позначимо дзвіночком, і глухі позначимо дзвоником, який перекреслений. Запам'ятай, дзвінкі приголосні звуки утворюються за допомогою голосу і шуму. До дзвінких приголосних належать Б, Д, З, Ж, Дз, Дж, Г, Г, Р, Л, М, Н, В. Це ми з вами назвали дзвінкі приголосні звуки.
Запам'ятай, глухі приголосні звуки утворюються за допомогою тільки шуму. Під час вимовляння глухих звуків голосу не чути. До глухих приголосних належать П, Т, С, Ш, Х, Ф, К, Ц, Ч. Це ми з вами назвали глухі приголосні звуки. Деякі дзвінкі і глухі приголосні звуки утворюють пари. Давайте разом з вами назвемо парні дзвінкі і глухі приголосні звуки. Але спочатку прикладіть долоню до горла, і ми порівняємо, як промовляються дзвінкі, а як промовляються глухі приголосні звуки. Почали. Б, П, Д, Т, Д, Т, З, С, З, С, Ж, Ш, Дж, Ч, Дз, Ц, Дз, Ць, Г, Х, Г, К. Відчули різницю? Коли ми промовляли дзвінкі приголосні звуки, наше горло дрижало, неначе там дзвоник дзвенів. А коли промовляли приголосні глухі, то наше горлечко знаходилося у спокої. Запам'ятай, що решта приголосних звуків не утворюють пар. Давайте з вами назвемо дзвінкі звуки, які пар не утворюють. В, Л, Л, М, Н, Н, Й, Р, Р і глухий звук Ф. Ці звуки не утворюють пари.
Прочитайте слова, у яких словах виділені звуки позначають дзвінкі приголосні, а в яких глухі приголосні. Дзвінкі приголосні ми будемо позначати дзвіночком, а глухі приголосні будемо позначати перекресленим дзвіночком. Читаємо першу пару слів. Зірка, сірка. У слові зірка приголосний з. Дзвінкий чи глухий? Звичайно, дзвінкий. Позначимо його дзвіночком. Слово сірка. Звук С. Глухий. Позначимо його перекресленим дзвіночком. Дим, тин. Звук Д. Дзвінкий. Позначимо його дзвіночком. Звук приголосний Т. Глухий. Жар, шар. Звук Ж. Дзвінкий. Ш. Глухий. Зуб, суп. Звук З. Дзвінкий позначаємо дзвіночком. Звук С. Глухий. Позначимо перекресленим дзвіночком. Гуска, хустка. Г. Дзвінкий. Х. Глухий. Гуля, куля. Г. Позначаємо дзвіночком. Приголосний дзвінкий. К. Приголосний глухий. Запам'ятай, дзвінкі приголосні звуки в кінці слова і складу вимовляються дзвінко, чітко, виразно. Наприклад, друг, дуб, книжка, мед, берізка, гедзь.
А зараз підготуйте зошит, ручку, попрацюємо у зошиті. Але спочатку підготуємо наші пальчики. Виконаємо пальчикову вправу.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. Один, два, три є каченята, чотири, п'ять теж тут малята. Шість знайшли ми ще одного. Сім рахуєм і цього малого. Вісім, дев'ять майже всі. Десять молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Від попередньої роботи відступіть один рядочок. На другому записуємо дванадцяте жовтня, класна робота. Ваше завдання. Вам треба прочитати слова, вставити в клітинки потрібні букви, щоб утворилися слова, прочитати утворені слова, чітко промовляти звук в кінці кожного слова, записати слова в зошит і підкреслити букву в кінці кожного слова, ту букву, яку ми вставляли. Прочитайте слова, поставте відео на паузу. А тепер давайте прочитаємо разом. Суп, мак, сад, дуб, круг, кут, ківш, корж, горіх, віз, ніс, агрус.
Роздивіться уважно малюночок і поміркуйте, яка буква загубилась. Так, загубилась буква П. І утворилось слово суп. Давайте запишемо його в зошит. Перше слово записуємо з великої букви. Хто не встигає, ставте відео на паузу. Скажіть, будь ласка, приголосний звук П дзвінкий чи глухий? Звісно, глухий. Давайте його підкреслимо. Роздивіться малюночок підказку. Яка буква загубилася? Так, загубилась буква Б. І вийшло слово дуб. Запишемо в зошит. Приголосний звук Б. Глухий чи дзвінкий? Звісно, дзвінкий. Давайте його підкреслимо. Далі букви підкреслюєте самостійно. Роздивіться малюночок. Яка буква загубилась? Д. І вийшло слово сад. Запишемо його в зошит. Звук Д позначає дзвінкий чи глухий приголосний? Звичайно, дзвінкий. Підкреслюєте самостійно. Яка буква загубилась? Т. І вийшло слово кут. Запишемо в зошит. Приголосний Т позначає дзвінкий чи глухий звук? Звісно, глухий. Яка буква загубилась? Буква З. І вийшло слово віз. Запишіть в зошит. Приголосний З позначає дзвінкий чи глухий? Вірно, дзвінкий.
Загубилась буква С. Запишемо слово в зошит. Записуємо з маленької букви, тому що ви рядочок свій продовжуєте. Приголосний С позначає дзвінкий чи глухий звук. Вірно, глухий. Загубилась буква Ш. Запишемо слово ківш. Приголосний звук Ш позначає глухий звук чи дзвінкий? Ш. Глухий приголосний звук. Яка буква загубилась? Буква Ж. І утворилось слово корж. Запишіть його в зошит. Приголосний Ж позначає дзвінкий чи глухий звук? Вірно, дзвінкий. Загубилась буква Г. Запишіть слово в зошит круг. Приголосний Г позначає, вірно, дзвінкий звук. Загубилась буква Х. І вийшло слово горіх. Запишемо в зошит. Приголосний звук Х. Дзвінкий чи глухий? Вірно, глухий. Розгляньте малюночок. Яка буква загубилась? Буква К. Утворилось слово мак. Запишемо в зошит. Скажіть, будь ласка, приголосний звук К. Дзвінкий чи глухий? Так, приголосний К позначає глухий звук.
Роздивіться уважно малюночок. Яка буква загубилась? На малюночку у нас зображений агрус. Загубилась буква Г. Запишемо слово в зошит. Скажіть, будь ласка, звук Г дзвінкий чи глухий? Так, звісно, дзвінкий. Ви розумнички. Підведемо підсумок уроку і пригадаємо, що приголосні звуки поділяються на дзвінкі і глухі. Приголосні, які вимовляються з участю голосу і шуму, тобто дзвінко, називаються дзвінкими. До дзвінких приголосних належать. Давайте разом з вами промовимо ці звуки. В, Л, М, Н, Й, Р, Б, Д, З, Ж, Дж, Дз, Г, Г. Це ми з вами промовили дзвінкі приголосні звуки. Приголосні, які вимовляються тільки з участю шуму, тобто глухо, називаються глухими. До глухих приголосних належать. Промовляємо разом. П, Т, С, Ш, Щ, Ц, Ч, Х, К, Ф. Ми з вами промовили глухі приголосні звуки. А я дякую вам за увагу. Гарна робота!